Привіт, кмітливчики! Ми продовжуємо нашу подорож у світ легкових машинок та їх видів. У першій серії ми вже познайомились із найпоширенішими кузовами. А сьогодні дізнаємось про машинки, які створені для міста та сімейних мандрівок. Подивимось, які вони мають форми, чим відрізняються одна від одної та чому такі зручні. А в наступній серії на нас чекатимуть спортивні і преміальні машинки. Готові? Тоді рушаймо! Знайомтесь, це кросовер. Машинка, що з'єднала комфорт і можливості позашляховика. У кросовера піднятий кузов і великі колеса, тому він може їхати і по міських дорогах, і по легкому бездоріжжю. А всередині просторий салон і великий багажник, зручні для всієї родини. Кросовери стали дуже популярними у всьому світі, адже вони підходять і для поїздок у місті, і для подорожей на природу. Серед відомих моделей Toyota RAV4, Nissan Qashqai та Mazda CX-5.
Тож кросовер – це машинка, яка підходить і для щодня, і для вихідних подорожей. А це джип, або правильно сказати, позашляховик. Такі машинки створені спеціально для бездоріжжя. У них високий кузов і великі колеса, щоб долати калюжі, ями та каміння. Позашляховик має міцну раму і потужний двигун, тому може тягнути важкі причепи чи виїжджати на круті підйоми.
Усередині позашляховик простий і міцний, без зайвих зручностей, зате витримує тряску й удари на важких дорогах. Ця машинка настільки сильна, що навіть із болота може сама вибратися і поїхати далі. Позашляховики виглядають потужно й трохи суворо, ніби справжні захисники на колесах. Їх часто використовують рятувальники, військові та мандрівники. Адже така машинка доїде туди, куди звичайні авто не зможуть.
Серед найвідоміших позашляховиків Nissan Patrol, Toyota Land Cruiser та Land Rover Defender. Тож позашляховик – це машинка, яка не боїться жодних перешкод і завжди готова до великих пригод.
А тепер переходимо від найбільшого героя до найменшого. Знайомтесь, це мікрокар. Справжня крихітка серед машинок. У мікрокара зазвичай лише двоє дверей і два місця для водія і одного пасажира. Він такий маленький, що легко вміщується на вузькій вуличці чи крихітній парковці. Його багажник зовсім невеликий, але для сумки чи кількох торбинок з продуктами цілком достатньо.
Там, де великій машині важко проїхати або припаркуватися, мікрокар почувається як удома. Серед найвідоміших моделей Renault Twizy, Citroën Ami та Fiat 500. Мікрокар – це машинка, яка доводить, навіть найменший може впоратися зі своїм завданням.
Але є машинки, які вже трішки більші і зручніші для щоденного використання. Знайомтесь, це субкомпакт. Субкомпакт – це клас машинок, які відрізняються своїм невеликим розміром. Вони коротші і легші за більшість авто, зазвичай не довші за 4 метри. Завдяки цьому їх легко паркувати навіть у тісному місті.
Такі машинки дуже економні. У них маленькі двигуни, тому витрачають мало пального. Більшість субкомпактів виглядають як маленькі хетчбеки, але бувають і седани, чи навіть крихітні кросовери. Серед найвідоміших моделей Ford Fiesta, Nissan Micra та Chevrolet Aveo. Субкомпакт – це машинка, яка поєднує маленький розмір і достатній комфорт, щоб бути зручною щодня.
А от наступний герой виглядає інакше – це мікровен. У мікровена високий дах, а кузов більш рівний. Часто трапляються версії з розсувними задніми дверима. Зазвичай має п'ятеро дверей, 4 для пасажирів і велику задню, через яку зручно класти речі.
Завдяки своїй формі всередині він здається більшим, ніж ззовні. Ця машинка створена для щоденних турбот родини. Відвозити дітей, робити покупки, їздити на заняття. А є й вантажні версії без задніх сидінь, які перетворюються на маленькі фургони для коробок чи інструментів. Серед відомих моделей Ford Pronto, Citroën C3 Picasso та Toyota Sparky.
А тепер переходимо до старшого брата мікровена – це мінівен. Мінівен значно більший за мікровен і має довгий кузов та високий дах. Усередині він просторий і зазвичай може вмістити до 8 пасажирів. На відміну від мікровена, тут є кілька рядів сидінь.
Мінівени часто обирають для далеких сімейних поїздок, коли потрібно взяти багато людей. А ще мінівени використовують не тільки сім'ї. Вони популярні як таксі, шатли до аеропортів або корпоративний транспорт. Серед найвідоміших моделей Honda Odyssey, Chrysler Pacifica та Kia Carnival. Мінівен – це машинка, яка поєднує простір автобуса з комфортом і створена для великої родини.
Остання машинка на сьогодні – фургон, робоча машинка, що возить корисні речі містом. Фургон зроблений як ящик. Позаду рівний простір без сидінь, зручно ставити коробки та інструменти. Дверцята ззаду широкі, а збоку часто є ті, що від'їжджають у бік, тож завантажувати легко навіть у вузькому дворику. Він компактний і маневрений, бо побудований на базі легкової машинки, тож не боїться вузьких вуличок.
Насправді є і пасажирські версії фургона з віконцями та задніми сидіннями.
Фургони допомагають кур'єрам, майстрам і магазинам, возять посилки, інструменти та невеликі меблі. Серед відомих моделей Renault Kangoo, Citroën Berlingo, Volkswagen Caddy.
Сьогодні ми познайомились із машинками, які підходять для міста та сімейних поїздок. Вони відрізняються формою, розміром і тим, як допомагають людям. У наступному випуску ми познайомимось із спортивними та преміальними машинками, які створені для швидкості і розкоші. А якщо ви пропустили першу серію про основні форми легкових машинок, обов'язково перегляньте її на нашому каналі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео!